Безплатний обмін старих ламп на нові через Дію. У застосунку Дія українці зможуть подати заявку на безоплатний обмін старих ламп розжарювання на енергоощадні лед-лампи. Перехід на такий тип ламп дасть змогу у п'ятнадцять разів зекономити електроенергію. Долучитися на обмін лампочок за посиланням в описі під відео. Через регулярні обстріли Росією об'єктів енергетичної інфраструктури українці змушені економити електроенергію та жити за графіками відключення світла. Важливо свідомо ставитися до використання електроприладів. За даними «Укренерго», українці використовують до сорока відсотків електроенергії у власних будинках. Водночас, вдома вони використовують значну кількість ламп розжарювання, які в середньому споживають майже у вісім разів більше електроенергії, ніж сучасні світлодіодні лампи. Яке рішення? У застосунку Дія українці зможуть подати заяву на обмін п'ятьох старих ламп розжарювання на п'ять енергоощадних лед-лампи. Потім піти до відділення Укрпошти і отримати лампи. Завдяки заяві в Дії ви точно знатимете, що світлодіодні лампи є в наявності у відділенні Укрпошти і гарантовано зможете отримати свої п'ять лед-ламп. На першому етапі будуть доступні п'ятнадцять мільйонів ламп для обміну, які надходитимуть поступово протягом декількох тижнів. Насамперед, через найбільший ефект економії забезпечуватимуть обласні центри і великі міста. До кінця лютого лампочки мають надійти й до найменших сіл, який це дасть ефект. Перехід на світлодіодні лампи дасть змогу споживати на сім-десять менше електроенергії в моменти пікового навантаження. Це допоможе суттєво скоротити дефіцит електроенергії в системі. Послуга стартує шістнадцятого січня в тестовому режимі і буде доступна у Вінниці, Черкасах, Одесі та Львові. Долучитися до обміну лампочок зможуть громадяни України, які досягли вісімнадцяти років, мають верифікований Р Н О К П П. Раніше не отримували лампочки на Укрпошті.